Сьогодні волинські чорні чоловічки відправляються на схід для того, щоб приєднатися до наших побратимів, які вже перебувають на фронтах цієї війни, і разом єдиним кулаком здобути справжню незалежність нашої держави, дати відсіч тим силам, які сьогодні намагаються ліквідувати нашу державність, нашу країну і всі здобутки, які ми вибороли кров'ю на Майдані. Ми обіцяємо, що раніше, ніж здобудемо перемогу над всіма, хто сьогодні протистоїть Україні, ми не повернемося.
Напад на Україну, яка є єдиною соборною унітарною, це є напад на нас всіх. І питання честі для нас всіх мобілізуватися і відстояти нашу країну перед обличчям того ворога, звідки він наступає. Зараз ворог наступає з східних териконів, ми всі повинні їхати на східні терикони.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
У чинах тих хай знайду я смерть.
У чинах тих хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся в тобі.
І розплинуся в тобі.
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна.
Відвічна Україна.
Свята.
Свята.
Могутня.
Могутня.
Соборна.
Соборна.
Кулемет!
Бий кулемет!
Бий кулемет!
Бий кулемет! Бий кулемет, стріляйте кулі, а москалям покажем дулі.
Повернем Крим, за ним Кубань!
Повернем Крим, за ним Кубань!
Відстоювати звання, горде звання бандерівців, яке всім відомо, так, що УПА зародилося на Волині, це для нас справа честі.
Слава Україні!
Героям слава!